У тебе від першого шлюбу є син?
Да.
Які з ним стосунки?
Ну, такі собі. І він, ну, він поїхав, як тільки розпочалася війна, він зразу уї- поїхав. Він панікер. Я зрозумів, що він ще й у, ба, у, баб, у, у мами моєї жив.
Угу.
І я зрозумів, що їти в ту Австрію, тому що
Ну, йому зараз тридцять п'ять.
три- десь тридцять п'ять років. Ну, ми не дуже спілкуємось, тому що він е, мою, мій в- другий брак, ну, скажімо так, е, не сприйняв.
Чому?
Ну, я знаю, егоїзм, мабуть. Так, мало того, він мене ще й, вло- як то кажуть, вломив. <laughs> Он мене, він мене здав дру, е, ну, дружині. А я такий, ну, Тані, першій дружині.
Е,
Ну, він сказав, сказав, що, ну, спалив мене.
за що? Да. Що ти зрадив?
Ну, що я зустрічаюсь там з кимось.
Ага.
Да, було таке. Я про це кажу, скільки? Ну, так ми живемо а, дванадцять, о, якщо я не плутаю. Ні, тринадцять. Живемо тринадцять, плюс там п'ять в гріхи. <laughs> Це, знаю, тому, тому десь років вже під двадцять. А, здає, а здається, що так не, нещодавно це було.
Тобто, так, чекай, стоп. П'ять років ти жив на дві родини, виходить? Ну, на дво, на дві стосунки, на двоє стосунків?
Ні, ну як на дві родини? А вони ні, ні. Да, я, де- де- і ніхто, десь навіть сім років, і ніхто, і за, за сім років я ні разу не, а, як то кажуть, не спалився.